Вітаю всіх, хто дивиться, коментує, лайкає. Відкриття Близькосхідного фронту Третьої світової війни дає Україні як нові можливості, так і ставить нові важкі завдання. Бойові дії в секторі Газа можуть змусити світову спільноту дивитися на сучасні глобальні процеси більш реалістично та зважено. Бо пасивність, млявість, половинчатість заходів щодо Росії дозволяє іншим агресорам почувати себе безкарно та масштабувати світовий тероризм до рівня міждержавних альянсів. Відповідне завдання для Києва прямо зараз – це просування та захист тези, що не може бути окремих рішень для України і для Ізраїлю, бо агресія проти них координується з єдиного центру. І якщо не вжити повномасштабних заходів, то наступними жертвами антизахідного альянсу Москви, Тегерану та Пхеньяну можуть стати Південна Корея та Японія, що остаточно розбурхає апетити Китаю, тож доля Тайваню буде вирішена. Це добре розуміють і вороги цивілізованого світу. Тому намагаються подати агресію проти Ізраїлю як суто іранську ініціативу, маскуючи фактичне утворення військово-політичного союзу держав парій. Проте почерк нападу може вказувати, що крім статусу бенефіціара, Росія може мати статус її безпосереднього учасника. Поведінка нападників, коли жертвами різанини стають жінки, діти, беззбройні, цивільні, один в один нагадує поведінку росіян на окупованих територіях України. Це вказує на залучення до організації атаки палестинських терористів їх російських побратимів. На цьому фоні дуже слушною виглядає ініціатива адміністрації Байдена об'єднати в одному запиті до Конгресу підтримку і Києва, і Тель-Авіва. Але шкода, що масштаби загроз цивілізованому світу не розуміють політики ані в США, ані в Ізраїлі. Бо республіканці з трампівського крила бачать у цьому лише маніпуляцію з метою розблокувати допомогу Україні. Та тиражують кремлівські фейки про нібито, що Київ передав зброю, західну зброю організації Хамас. А офіційний Тель-Авів відмовив Зеленському у можливості відвідати Ізраїль. Вочевидь, таке рішення прийняте з огляду на значну кількість виходців з країн бувшого ес ер ес ер, цікавого та впливового виборчого кластеру, особливою ознакою якого є певна геополітична шизофренія, бо е, совок вони покинули, але руський мір з голови не вичистили. І тісні зв'язки Нетаньяху з Путіним за останній тиждень теж, теж нікуди не поділися. Відповідно, Зеленський не сприймається на землі обетовані як однозначно позитивний персонаж. Тож для збереження критично важливої у цій нелегкій ситуації національної єдності візит українського лідера поставлений поки що на паузу.
Таким чином, Україна важливо просувати меседж, що, замирюючи агресорів, міжнародна спільнота вже прогавила початок Третьої світової війни. Але є можливість не допустити її розповсюдження. Для цього потрібна єдність демократичного світу та рішучі масштабні дії його лідерів. Так що думайте та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити щось такенького.